Сьогодні, саме 25 листопада, стартує акція «16 днів проти насильства».
Наша команда завжди на поготові. Протидіємо разом, крокуємо разом до перемоги.
Кожен рік розпочинається акція 25 листопада «16 днів проти домашнього насильства. Сьогодні ми розпочали цю акцію з метою привернути якомога більше уваги людей та розповісти, як протидіяти домашньому насильству, куди звертатися, якщо ви опинилися в домашньому насильстві, і якщо ви стали свідком домашнього насильства, також не замовчуйте цей факт і звертайтеся в поліцію.
Мій улюблений світ без насильства.
Без жорстокості, болю і зла.
Де народом заспівана пісня.
Містить тільки хороші слова.
Мій улюблений світ без насильства.
Де немає страждання і війни. Де розквітла калина барвиста.
І голосінь не почуєш сумних.
Мій улюблений світ – це не казка.
Реальне щасливе життя.
Бо звільнивши наш світ від насильства,
можна сміло йти у майбуття.
І коли на теренах країни.
Де немає страждання і війни.
Скажуть люди цієї країни.
Без страждань заживе кожне місто! Україна – це світ без насильства! Шановні колеги, цей флешмоб ми передаємо місто Рівне.